Звати.
Вітаю! Сьогодні ми у гостях у неповторної Тетяни. Привіт, Тетяно!
Привіт.
Як тебе справи?
Дуже добре, як у тебе?
Прекрасно! Розкажи, будь ласка, про себе.
Я народилася у місті Сніжне, це Донецька область.
Історична довідка. Сніжне починалося як невелике поселення із назвою Василівка 1784 року, назване на честь старшини Донського козацького війська Івана Васильєва, який мав тут заїжджий двір. Сніжним місцем поштові ямщики називали балку Погорілу, нині центр міста Сніжне, яка взимку через снігові замети ставала недоступною. У Сніжному є Леонтівський ліс, який за легендою був посаджений у пам'ять про загиблого козака Леонтьєва, брата Клима Савура, на честь якого названа розташована неподалік Савур-могила. Хто твої батьки?
Мої батьки, вони працювали на заводі в місті Сніжне. Матуся була інженер, та батько був зварювальником.
Чудово. Ким ти хотіла стати, коли ти була дитиною?
Коли була маленька, в мене не було якоїсь професії, яку я хотіла навчатися, але дуже хотіла стати доброю людиною.
Чи подобалося тобі навчатися у школі?
Так, дуже подобалось, але в мене не було дуже гарних оцінок, але я дуже любила навчатися.
Який предмет у тебе був найулюбленіший?
Я тобі скажу, що в мене був не найулюбленіший предмет – це математика, а остальні всі я дуже любила.
А чому саме математика не подобалась?
Я не любила цифри та, мабуть, в мене не було мотивації від моєї вчительки, вона була дуже зла.
Який найперший спогад і найкращий спогад в тебе є з дитинства?
Найперший спогад це коли я з бабушкою в її домі, дом це був за городом, як дача. В неї були різні тварини, собаки та кози, та кури, та зайці. І ми спали на поверх дому, на чердакі.
На даху, на даху.
На даху ми спали на сені, на сіні.
На сіні. Це найкращі спогади. Запах сіна пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
<laughs> Найкращі спогади з дитинства. Як далі складалося твоє життя?
Я Коли мені було 9 років, я поступила до циркової школи. Це була школа в місті Сніжне. Та нас було дуже багато дітей. Я також не була дуже самайкращою ученицею, але мені дуже подобалось, що ми фізично дуже довго в день займалися фізичною працею. Ми робили стойки на руках, ми робили різні місти, коли ти назад опускаєшся, шпагати, та ми пригали з батутів. Це було дуже-дуже інтересно.
Цікаво.
Цікаво. Угу.
І далі ти продовжувала навчатися після навчання в цирковому?
Так, я ходила до школи, до нормальної школи, та після школи я кушала та йшла на цирковий кружок.
І після того, після школи, після циркового, як далі?
Після школи, коли мені було 14, я поїхала до Тайваню, я поїхала до Азії, і там почала працювати як цирковий артист в парках.
Хороше. А після того, після Тайваню?
Після Тайваню я закінчила школу, та з цирком я поїхала до Китаю. І у Китаї я познайомилася зі своїм чоловіком.
Йорданцем.
Він був з Йорданії, так, але працював в Китаї.
Хороше. І саме так ти потрапила в Йорданію?
Так, ми з ним знайомились у сьомому році, 2007-му, та він мене привіз до Йорданії. Я познайомилась з його сім'єю, та ми зіграли свадьбу, і я залишилась в Йорданії.
Ти пам'ятаєш своє перше враження про Йорданію?
<laughs> Так. Я пам'ятаю це враження, це було щось страшне, але мені не сподобалась Йорданія. Коли я сюди приїхала, я приїхала з Китаю, це була дуже прогресивна страна. Коли я приїхала в Йорданію, було дуже багато огорочувань. Туди не ходи, обмежень, туди не ходи, це не одягай, це не кажи також.
Обмежень. Обмежень.
Але коли я стала працювати і та стала спілкуватися з йорданцями, то в мене появилося багато подруг, в мене змінилося враження об Йорданії. Це дуже гарна страна, дуже тепло, дуже гарна їжа, мені це подобається. Я дуже люблю тепло. Та також мені подобається, що є уваження, повага, є повага.
Повага. В родині. В родині традиції дотримуються.
Так. Так, це дуже традиційна страна. Традиції кожної сім'ї та релігії підтримуються дуже сильно, та повага є до всіх.
Тетяно, чому саме йога?
Я не дуже спокійна людина та дуже енергетична, мені потрібно було якось заземлятися. Та також в мене після цирку були на хребті якісь травми, та йога мені допомагала з цими травмами.
Яка саме йога? Є багато видів йоги.
Угу. Я навчаю йога в гамаках, це aerial yoga, воздушна, повітряна. Також gentle yoga, це така вона розслабляюча, ми тримаємо позу дуже довгий час, десь 5 хвилин кожна поза. Також є power yoga, це йога, де ми дуже динамічно рухаємося через наш клас та робимо дуже багато силових поз. Також йога для вагітних.
Чи допомагає йога позбутися стресу?
Так, це допомагає, тому що це працює з центральною нервною системою.
Чи всі можуть займатися йогою?
Йога є різних типів, та є йога для тих, хто, наприклад, не може ходити, вони паралізовані. Вони можуть займатися йогою, яка концентрується на медитації та на дихательних вправах. Це також один із типів йоги.
Можна особисте питання? Скільки років ти стала вдовою?
Мій чоловік помер у 14-му году років, та його тато помер у 15-му, та наша собака померла також у 15-му, що зараз ми в 2023-му, це 9 років я вдова.
Чи важко тобі було виживати одній вдові в Йорданії?
Виживати в Йорданії – ні, цього не було важко, тому що йорданці та мої подруги та сім'я чоловіка, вони дуже допомагали. Йорданці настільки відкритий народ, вони дуже, дуже їм подобається спілкуватися. Коли ти з ними не спілкуєшся, вони тебе витягують з цього состояння. Це дуже допомогло, тому що я не дуже люблю спілкуватися, я більше like introvert. Але вони мене витягували з цього состояння, і це дуже допомогло. Я цілий рік, як це по-русски, по-українськи, Grieve.
Сумувала.
Сумувала? Окей. Я цілий рік сумувала. Після цього я стала працювати full-time. Та це також допомогло, тому що я працюю з людьми. У мене дуже гарні жінки, які приходять на мої класи, то це таке ж допомагало. Але виживати я би не сказала, що моє состояние було, як я виживала. Я жила, але сумувати рік це було потрібно.
Звичайно ж, кожному треба пройти цей рік, пережити. Хороше, життя продовжується далі. Зараз, я знаю, ти навчаєшся в університеті.
Так.
Який університет? На кого ти навчаєшся?
Я поступила до Йорданського університету, до University of Jordan, на реабілітолога.
Як тобі навчання?
Amazing. Wow. Це дуже гарно. Це таке враження, що я зараз нахожусь там, де я потрібна була в моєму житті. Цей момент в моєму житті являється. Якщо ви би представили, якщо би ви уявили, як життя розкривається, воно like, розкривається як Лего, воно усе складається разом.
Уявили?
Зараз моє життя сложене та складене разом в цьому моменті в університеті. Мені дуже
Подобається.
подобається. Та це дуже важко, тому що в нас є дуже багато різних лекцій, які ми потрібні пройти. Якщо ми не проходимо одну лекцію у цьому семестрі, ми повинні її пройти ще раз на слідуючий рік. Але це дуже класно.
Навчання йде арабською мовою?
Навчання йде арабською та англійською мовою.
Тобто ти спілкуєшся багатьма мовами.
Так.
Ти знаєш російську, ти знаєш англійську, ти знаєш китайську, арабську і українську.
Угу. Англійську.
Поліглот.
Угу. Так.
Поліглот. Повністю поліглот.
Але з цих мов я дуже хорошо спілкуюся англійською, це моя найсильніша мова. Арабська та китайська зараз десь на одному уровні, та українська, російська, я підтягую свою українську зараз.
Чудово. Чи є в тебе взагалі вільний час?
Вільний час є, та я його дуже корисно проводжу. Так як я працюю тілом, в мене тіло інколи устає, та я роблю масажі, я сплю. Спати для мене це дуже потрібно для мого мозку. Мені 35 років, тому <laughs> навчатися трошки, я зараз навчаюсь більш повільне навчання, тому що я не дуже швидко все запам'ятаю. Спати це дуже-дуже мені потрібно. Також є вільний час зустрічатися зі своїми друзями, але не так, як раніше. У мене праця, в мене університет та в мене собака. Тому якщо ми зустрічаємося з друзями, я якось питаюсь це сумістити разом, щоб ми разом виходили з моєю собакою, але ходили до спа, але ходили до масажу разом.
Хороше, коли пішла вже мова за собаку, Хоуп, як вона з'явилася в твоєму житті?
Хоп з'явилася у 17-му році. Я її забрала. Вона, по-перше, вона була у когось у сім'ї, але вона була зачинена у
Клітці.
клітці, та її спасли. Це називається, її спасли з цієї сім'ї. Потім друга сім'я її забрали до себе. Їй було десь 2 роки, та вона вже народила 11 цуценят.
Ух,
Дуже важка народження.
роди.
Роди були дуже важкі, та її спасли доктора, в неї було кровотечення. Ця нова сім'я за неї, вони дуже її любили, це була муж та жена, але в них були коти. Та Хоп не дуже полюбляє котів, та я її забрала. Я услыхала о неї та забрала її собі. Це був жах, тому що <laughs> собака була у клітці усе своє життя, вона не розуміла, що таке спілкування з другими. Вона не знала, як спілкуватися з другими, але вона хотіла. І я бачила, що вона дуже хотіла спілкуватися, та я стала її тренувати. Та я не тренувала її, вона зараз моя маленька baby. <laughs>
Скільки їй вже років, скільки вона років вже з тобою?
Десь, тому ми не знаємо, скільки їй було, коли я її взяла. Але десь 7 або 8 років їй. Вона пітбуль.
Угу. Ще скажи, будь ласка, тобі подобається подорожувати в Йорданії? Якщо так, то яке найулюбленіше місце?
Так, ми подорожуємо з Хоп разом. Я її сажу на заднє сидіння у свою машину. Та ми Хоп, раніше я полюбляла подорожувати та робити hikes, тобто в походи ми ходили з командою, але зараз не усі полюбляють собак, я не можу, я люблю з Хоп ходити. Та ми з Хоп зараз їздимо до Ваді Рам. Їй дуже подобається Ваді Рам, це пустиня йорданська.
Це тобі подобається, чи Хоуп подобається, чи вам обом <laughs> подобається?
Хоп подобається, Хоп подобається. Мені також подобається, але я люблю в походи дуже ходити. Я люблю like, двигатися своїм тілом.
Хорошо, добре.
Яким був останній рік для тебе?
Останній рік я була дуже зайнята з університетом, але ми усі знаємо, що дела не дуже кращі на Україні зараз. Це було дуже-дуже стресово. Моя сім'я, вони були евакуйовані з Ірпіні під час обстрілу.
Тобто з Сніжного твоя мама переїхала в Ірпінь.
Ми зараз переїхали і ми живемо в Ірпіні під Києвом. Так.
Угу.
Важко було.
Як саме твоя мама евакуювалася з Ірпіня? Можеш коротенько розповісти?
Так. Коли напали на Ірпінь, вони пережили Донецьку війну. Вони вирішили остатися у їхній квартирі, та вони сиділи вже на під'їзді з другими сусідями та чекали, коли це все зупиниться, але стали
Людьми. Ракети.
ракети і стали попадати в сусідні дома. Та вони вирішили їхати на сусідській машині до моста Ірпінського, який вже був зруйнований. Коли вони під'їхали до мосту, почалася якась обстрілка, та українська армія їм допомогла пересічь ріку Ірпінь, та вони потрапили до автобусу, до ЖД вокзалу в Києві. Вони потрапили до Західної України.
Хорошо. І зараз мама твоя знаходиться де?
Зараз мама моя в Ірпіні.
В Ірпені.
Вони повернулися.
Тобто там уже безпечно повертатися.
Так.
Я надіюсь, ваша квартира збереглася.
Уціліла, так. На три поверхи вверх з нашої квартири там попала ракета, але наша квартира уціліла.
То вже добре. Якими двома словами ти можеш себе описати сьогодні? Якою ти є сьогодні? Два слова.
Надо подумать. <laughs>
Думай.
Сильна, так. Сильна та оптимістична.
Дякую. Якби існувала машина часу, і ти могла б вернутися в минуле для того, щоб щось змінити в своєму майбутньому, чи використала б ти цей шанс? І що б ти хотіла б змінити в своєму майбутньому?
Я дуже думаю о цьому питанні. Інколи я дуже хочу повернутися до дитинства та побачити, як би моє дитинство пройшло, якщо б я не пішла до цирку. Як би я пішла звичайною дорогою до університету після школи, та потім, мабуть, зустріла когось на Україні та осталась б з сім'єю на Україні. Але потім я думаю, що я би не зустріла усіх цих людей, котрі в мене зараз в житті присутствують.
Тому я не знаю, я не знаю. Я скоріш всього, я б не скористувалася цією машиною.
Хорошо. Добре. Де ти будеш через 5 років?
Через 5 років я буду працювати, мабуть, у госпіталь, господи.
У лікарні.
У лікарні. Через 5 років, мабуть, я буду працювати у лікарні, або я буду... Я дуже хочу повернутися до Азії, до Китаю. Не знаю, якщо це буде возможно, але ні. Але може я буду працювати там.
А Україна?
Не знаю. Може в Україні, не знаю. Но я бачу лікарню. Один із моїх планів є поїхати на Україну після окінчення університету та займатися волонтерством по реабілітації наших людей, які отримали травми після війни, та наших воїнів, захисників. Я зустріла в моїй школі в університеті йорданця, який зараз займається в Сумах реабілітацією наших воїнів. Та я з ним поспілкувалася, поблагодарила його за цей дар нашій страні, та мені це дуже сподобалось.
Дякую, Тетяна, за інтерв'ю. І кожному з учасників у мене є невеличкі обереги.
Дякую тобі, це було дуже гарно.
Це твоє ім'я, зашифроване у вишивку. З іншого боку, неповторна.
Дякую!
Наш проект називається «Nepovtorni», але кожна з нас є неповторною.
Дякую. Дуже гарно.
Тобто ти з цих пір будеш неповторною Тетяною.
Петренко. Хабібті.
Це тобі оберег.
Дорогенька моя, дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую. О, клас, руками. Дуже гарно, дякую.
Можеш сказати про свою маму, Хоп? Що ти можеш сказати про свою маму?
Ой, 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 ой.
Як і обіцяла, на найактивніших підписників із Йорданії чекатимуть сюрпризи. Героїня протягом тижня після випуску читатиме ваші коментарі. Вибере той, який їй найбільше сподобається, і приготує для вас сюрприз. Так що коментуйте, пишіть, буде цікаво.